Перевожу сверлилку, щоб не мучитися, я відкрутив шпіндельну колону разом з колоною від стола. От ось стіл. От, ну зараз в машину. І ящик, і шкафчик, і той, і стіл. Ну, такі мілкі станки то перевожу своїм орликом, а вже побільше то візьмемо грузовика. Так, сьогодні їдуть тумбочки і стілажі. Коротше, ясне діло, що ніхто цього всього з тумбочок витягувати не буде, не буде ніякі ящики складати, нічого. Тумбочка їде ціла. Ото тільки печку з неї зніму. Тумбочка їде ціла. Тумбочку зараз обв'яжемо, обтянемо. Поїде вона ціла, так як вона є. Тому що так треба. Все. Зараз покажу. Коротше, складірую я то все. Кулачки, до речі, Андрій Заярнюк казав мені, 160-й патрон, чотирьохкулачковий. В книжці є, наяву не бачив. От, є він. Це патрон від МН-80, від чеського маленького часового токарного. Є така штука. Коротше, складірується все. Револьверна голова. Ой. Коротше, народ, переїзд то є гірше, гірше пожару. Так. Плита. Планшайба. 1К62, але дуже худенька. Посадка на патрон. Тримаю. Тримаю. Коротше, складаю тут такі ящики стальні, ящики з двома ручками. Слава Богу, є тих ящиків трошки. Коротше, пакую, пакую, то все пакую. Та вже тумбочка під зав'язку запакована. Я не знаю, скільки вона важить. <laughs> Я думаю, кілограм 600-700 точно. Погрузчиком будемо брати її. Так то все потрошки перевожу. Можливо, сьогодні перевезу оцей стілаж з мірителем. Значить, треба ще одну полку доробити, а можливо навіть дві, тому що вже не влазиться це все. О. Є в мене такі штуки, народ. Ну реально, не знаю, що з ними робити. Я зараз покажу. Міша колега подарив. Міша колега каже, на, бери. Може тобі знадобиться. Мікрометр. Такий от мінімальний мікрометр, от моя рука. <laughs> На 500 мм. Від 400 до 500 міряє. Новий гуд. І ще ні разу не користувався, ще не приходилось. Але є нульовий. Їде до Львова по-любому. Це ж то річ. Все, футляр. Красний інструментарій, все як положено.
Ой, коротше, носим, носим, складаємо. По чуть-чуть, по чуть-чуть, бо ну просто завал, реально завал стільки всього. Щоб тумбочка не розкрилася, ми її обтянемо упаковочною лентою. Навіть не лентою, а такою, ну, лентою. Я не знаю, як вона правильно називається. Так, секунду, я візьму зажим. Зажим. Коротше, зажимчик отакий, така бляшка. Лента. І такий девайс. Я позичив на час переїзду. Так. Заправляємо, зажимаємо. Так, то вставляємо сюди. Ленту підтягуємо. Добре. Ставимо зажимчик.
І так само, як у школі, людей різноманітних типів.
Зажимчик.
Тупаки, модниці, зануди. Різниця лише у тому, що
Раз.
більш вільним і
Чудово. І все. І так всі тумбочки. Виїхали столи, виїхали стілажі, виїхали тумби, печки. Лишилися голі станки. І полка з змірителями, і оснастка така ще, що на стіні. Ще оцих два стілажі мене чекають. От. Ну, коротше, я не знаю, чи їх буду перевозити. Ну, оснастку по-любому я перевезу. А от самі стілажі я, напевно, буду робити нові, тому що ці стілажі є непрактичні. Непрактичні, тому що в них дуже велика відстань між полками. Тобто або робити ще одні полки між ними, або зовсім інші стілажі. Ну, подивлюсь. От, свавилка стоїть. Кашка. <clears throat> Так, їжак. <clears throat> Бачите, ну, коротше, голо. Голо і лисо. Аж самому не віриться. От. Горьковський, он ще на ньому блок стоїть. Свіжо зроблений. Зараз машину запхаю. Розточний лишився і плоскошліф з твердоміром.
А решта все вже поїхало. Станки вже відключені всі. Ніде нічого не працює. Ото остання стружка, яку я надер. <clears throat> Завтра вивезу. От. Коротше. НЗ. Тиски. Ну, це так, похвалюся. Тиски станочные с ручным приводом. Барановичский завод станкопринадлежностей. Муха на них ще не сиділа. В солідолі, в смальці. 200 тиски в ящику рідному. Ключик в комплекті. Колись я за них на базарі дав 100 гривень. Отак от вони стояли у ящику закритому, отак от я підійшов, запитав, подивився, відкрив. Це було років 5 тому. Ні, може 6. Ну, мужик каже, 100 гривень. Я дав 100 гривень, взяв їх під мишку і побіг з ними, з тими тісками. Зараз ціну треба помножити на 30 або на 40. Нульц. Нульц. Дівочки ще, як то кажуть. О, ну коротше. Буде окреме відео, як станки будуть вивозитися. Ну, я вам чесно скажу, що тут буде попроще. Тому що до мене через ворота гонорово заїжджає погрузчик, бере станки на вила і вивозить. А от там на новому місці трошки складніше. Ну, коротше, я вас буду тримати в курсі справи. <clears throat> Сьогодні закінчив роботу. Не роботу, вірніше, сьогодні погрузили машину, загрузили знов цілого Мерседеса. Дзвонять клієнти. Ой, ну ви знаєте, нам треба тут срочно виточити. То каже, все, <laughs> відключено. Все. Все. Коротше, отак от. Ну, перевести це одне, а от там то все розставити, підключити, розподілити грамотно. Розставити оснастку, ну, щоб воно все було трудомістко, якби ергономічно, ергономічно. От. Ну, коротше, отак от. Всім всього найкращого. Наразі удачі!